Привіт, друзі! Я щойно після робочої зустрічі. Ми мали такий невеличкий корпоратив, їли рисову кашу Julegrøt. Один із колег знайшов мигдалевий горішок і отримав свинку. Хоча не марципанову, а просто із вовни, як іграшка на ялинку. Ми відкривали Julekalender, адвент-календар. Мені дуже подобається ця традиція тут у Скандинавії. Хоча різні люди закладають різні сенси, просто just for fun, відкрити віконечко і отримати подарунок. Християни, набожні люди вкладають у кожен день сенс біблійний і з нетерпінням чекають Різдва, читають Біблію, моляться і чтять нашого Спасителя. Я отримала прикольну листівку, ось вам покажу переклад, що сказала новорічна куля ялинці. Я зависаю, тобто я тусуюсь, відтягуюсь. Ось такий норвежський гумор. Незважаючи на стосунки одне з одним, усі колеги збираються за одним столом. Це може бути у офісі, або якщо організація трошки побагатша, вона може собі дозволити вечерю в готелі чи в ресторані. Деякі витрачають просто гроші в повітря, як на кшталт на феєрверки, конфеті, зірок, музикантів тощо. Тобто весь рік економити на необхідних базових питаннях, так, як зазвичай це відбувається з маркетингом, до речі. Але потім так махнуть не глядя і в кінці року витратити весь бюджет на святкування. Julebord називається корпоратив різдвяний, це святе. Це просто обов'язково для святкування, обов'язково для засідання з колегами під час поїдання різдвяної каші в офісі, або учора у мене була церковна зустріч. В офісі церкви було організовано також вживання, <laughs> частування pinnekjøtt, традиційне ягня на великих кістках, яке томиться, вимочується у воді по дванадцять годин, а то й більше. Змінюється вода, тому що це м'ясо засушене, дуже солоне. І потім готується, тушкується пару годин, подається із капустою, котлетками, сосисками. Ну, я вам вже неоднократно розповідала про це у попередніх відео. Свіннеріби мій фаворит. От мені здається, що так, вони жирні, але по смаку ти не відчуваєш такого присмаку ягняти. Я не можу сказати, що я вражена цим смаком і що він, що він мій улюблений. Так, в роботі ходить негласне правило Vi må respektere hverandre på arbeidsplassen. Ми маємо поважати один одного на робочому місці. А особливо це помітно <laughs> на Julebord, тому що всі дуже привітні, всі дуже поважають один одного. На таких заходах, де люди вживають алкоголь, вони взагалі обіцяють один одному золоті гори і запрошують в гості на наступний день. Але потім приходить наступний день, всі тверезіють і продовжують тримати дистанцію.
Ось такі цікаві традиції. Ну, у нас також заведені корпоративи, всяке таке. І я вважаю, що це дуже гарна традиція, коли колеги можуть трошечки е, побути ближче один до одного, по якихось інтересах, по якихось, по якомусь гумору пройтись, а не тільки говорити про роботу. Але слід бути обережним про те, що ти говориш і як багато. God jul til alle! І з прийдешніми святами у вас, мої любі підписники. Дякую, що ви зі мною, що ви вірні фоловери мої і коментуєте, і пересилаєте один одному відео. Мені це дуже потрібно, тому я відчуваю, що моя праця не марна. Ha det bra!